Це неймовірна смакота. Просто супер. І я поїдаю цю красу. Якщо ви помітили, я навіть рукавички не зняла. Немає часу. Треба їсти, поки гаряченьке. Божньо. І ви знаєте, до речі, так смачно вийшло. Видно, що було приготовлено від душі. М -м. Отже, готуйте, смакуйте. Усім па папа. папа супер. Їмо, отримуємо задоволення.